Hello, Leute! Привіт усім! У попередніх двох відео я пояснила, які закінчення отримує прикметник за сильною відміною і слабкою відміною. Хто не дивився, подивіться. Сьогодні ж хочу вам розказати про останню, але, на мій погляд, найчастіше вживану і найпотрібнішу відміну. Вона називається мішана відміна прикметників Gemischte Deklination der Adjektive. Та спочатку маю до вас величезне прохання. Поставте, будь ласка, вподобайку та прокоментуйте моє відео після перегляду. Залиште хоча б смайлик, якщо не знаєте, що написати, і підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Тут разом з цим новим уроком уже дев'яносто чотири відео. Це і граматика з нуля до бе один, і слова та діалоги, і підготовка до екзамену А два, Б один, Б два. Дивимось українське. Підтримуємо українців та україночок. Розвиваємо разом україномовний YouTube. Отже, сьогодні поясню вам, які закінчення отримує прикметник за мішаною відміною прикметників. За мішаною відміною прикметники відмінюються, якщо перед ними стоїть неозначений артикль ein, eine та займенники, які отримують такі ж закінчення, як ein, eine, а саме mein, meine, мій, моє, моя, мої, dein, deine, твій, твоє, твоя, твої, sein, seine, його, ihr, ihre, її, або ж їхні, їхні, їхня, їхні, unser, unsere, наш, наше, наша, наші, euer, eure, ваш, ваше, ваша, ваші. Коли звертаємося до друзів або до дітей. Ihr, ihre, ваш, ваше, ваша, ваші, при ввічливому звертанні до старших або незнайомих людей. Зверніть увагу на те, що у множині нема неозначеного артикля. Прикметник тоді автоматично буде відмінюватися за сильною відміною прикметників. Але займенники meine, deine, seine, ihre, unsere, eure, ihre, keine у множині є, тому прикметник, який стоїть після них, буде отримувати закінчення мішаної відміни. Ця тема тісно пов'язана з темою використання артиклів. Коли ж перед іменником стоїть неозначений артикль? Раніше я детально розказала про це в одному з своїх відео. Кому цікаво, подивіться мій урок номер чотирнадцять «Вживання неозначеного артикля».
Найважливіше правило – неозначений артикль ein, eine використовується, якщо іменник, тобто предмет або особа тощо, називають вперше. Замість артикля можна вжити слово один, якийсь, будь-який. Ich sehe eine schöne Frau. Я бачу гарну жінку. Можна сказати, я бачу одну гарну жінку, я бачу якусь гарну жінку. Крім того, можна використовувати ein, eine після дієслів sein – бути, haben – мати, brauchen – потребувати і виразу es gibt – є. Після останнього, до речі, стоїть знахідний відмінок – акузатив. Das ist ein kleines Kind. Це маленька дитина. Одна маленька дитина, якась маленька дитина. Ich habe eine jüngere Schwester. Я маю молодшу сестру. Одну молодшу сестру. Ich brauche ein interessantes Buch. Мені потрібна цікава книга. Якась цікава книга, будь-яка цікава книга. Hier gibt es einen neuen Bahnhof. Тут є новий вокзал. Один новий вокзал, якийсь новий вокзал. Нагадаю, як відмінюється неозначений артикль. Чоловічий рід маскулінум. Ein, eines, einem, einen. Середній рід нойтрум. Ein, eines, einem, ein. Жіночий рід фемінінум. Eine, einer, einer, eine. У множині неозначеного артикля нема. Займенники mein, dein, sein, ihr, unser, euer, ihr, kein у однині будуть відмінюватися як неозначений артикль ein, eine, а у множині будуть отримувати закінчення означеного артикля die. Він відмінюється отак: die, der, den, die. Відмінювання займенників mein, dein, sein, ihr, unser, euer, ihr, kein. Чоловічий рід маскулінум. Mein, meines, meinem, meinen. Середній рід нойтрум. Dein, deines, deinem, dein. Жіночий рід фемінінум. Seine, seiner, seiner, seine. Множина плурал. Unsere, unserer, unseren, unsere. А які закінчення буде отримувати прикметник, який стоїть перед іменником, якщо перед ним є неозначений артикль ein, eine або ж займенники mein, dein, sein, ihr, unser, euer, ihr і kein? Ця відміна називається мішаною, тому що вона взяла половину закінчень із сильної відміни, а половину з слабкої. Нагадаю вам ці дві таблиці.
У називному відмінку номінатив однини та в знахідному відмінку акузатив однини прикметник буде отримувати такі ж закінчення, як за сильною відміною R, S, E, N, S, E відповідно. В інших формах буде N. Множина всюди N, родовий та давальний відмінок теж всюди N, плюс знахідний відмінок чоловічого роду також N. Повторю, що у множині нема неозначеного артикля. Прикметник без артикля автоматично буде відмінюватися за сильною відміною прикметників. Але займенники meine, deine, seine, ihre, unsere, eure, ihre, keine мають форму множини. Тому прикметник, який стоїть після цих займенників, буде отримувати у множині закінчення мішаної відміни. Головне візуально запам'ятати в голові оцю таблицю. Перший рядочок в однині і останній закінчення як у der, die, das, інші форми N. Отака перевернута буква Т, ну або ж золотий ключик, як у слабкій відміні. А зараз розглянемо прості приклади у реченнях для того, щоб краще зрозуміти і запам'ятати ці закінчення. Маскулінум – чоловічий рід. Номінатив. Das ist unser neuer Freund. Називний відмінок. Це є наш новий друг. Генітив. Das ist das Haus unseres neuen Freundes. Родовий відмінок. Це будинок нашого нового друга. Датив. Wir reden mit unserem neuen Freund. Давальний відмінок. Ми говоримо з нашим новим другом. Акузатив. Wir besuchen unseren neuen Freund. Знахідний відмінок. Ми відвідуємо нашого нового друга. Бачимо, що прикметник отримує закінчення R, N, N, N. Нойтрум – середній рід. Номінатив. Das ist ein interessantes Buch. Називний відмінок. Це цікава книга. Генітив. Das ist der Autor eines interessanten Buches. Родовий відмінок. Це автор цікавої книги. Датив. In einem interessanten Buch gibt es viele Bilder. Давальний відмінок. У цікавій книзі є багато малюнків. Акузатив. Ich lese ein interessantes Buch. Знахідний відмінок. Я читаю цікаву книгу. Тут прикметник має закінчення S, N, N, S. Фемінінум – жіночий рід. Номінатив. Das ist eine schöne Frau. Називний відмінок. Це гарна жінка. Генітив. Das ist das Foto einer schönen Frau. Родовий відмінок. Це фото гарної жінки. Датив. Er redet mit einer schönen Frau. Давальний відмінок. Він розмовляє з гарною жінкою. Акузатив. Ich sehe eine schöne Frau. Знахідний відмінок. Я бачу гарну жінку. Тобто прикметник жіночого роду отримує тут такі ж закінчення, як і у слабкій відміні е, н, н, е.
Plural – множина, номінатив. Das sind meine alten Freunde. Називний відмінок. Це мої старі друзі. Генітив. Das ist das Foto meiner alten Freunde. Родовий відмінок. Це фото моїх старих друзів. Dativ. Ich möchte mich mit meinen alten Freunden treffen. Давальний відмінок. Я хочу зустрітися з моїми старими друзями. Акузатив. Ich vermisse meine alten Freunde. Знахідний відмінок. Я сумую за моїми старими друзями. Тут відмінюємо тільки займенник і не хвилюємося за прикметник, бо він отримує всюди «n», так само, як у слабкій відміні. Отакі закінчення отримує прикметник, який стоїть перед іменником, якщо перед ним є неозначений артикль ein, eine або займенники mein, meine, dein, deine, sein, seine, ihr, ihre, unser, unsere, euer, eure, ihr, ihre та kein, keine. У називному відмінку номінатив однини та в знахідному відмінку акузатив однини прикметник буде отримувати закінчення означеного артикля der, die, das, тобто R, S, E, N, S, E відповідно. В інших формах буде N. Множина всюди N, родовий та давальний відмінок теж всюди N, та чоловічий рід, знахідний відмінок акузатив також N. Ось ми і розглянули цю складну тему, усі три таблиці. Пам'ятайте, що не можна брати будь-яку з них. Потрібно звертати увагу на конкретну ситуацію, на те, чи ми перший раз про когось щось говоримо, чи другий, і використовувати неозначений артикль ein, eine або означений der, die, das відповідно. Без артикля прикметники з іменниками використовуються в основному в множині, коли ми перший раз про них говоримо. Та треба слідкувати за закінченнями, які отримують прикметники після певних займенників. Щоб легше все запам'ятати, закарбуйте собі в голові ті форми, де закінчення однакові. Наприклад, у множині та у родовому і давальному відмінку у двох таблицях. Там однакове закінчення «n». У жіночому роді взагалі однакове закінчення у двох таблицях. А чоловічий рід у трьох таблицях має «n» у знахідному відмінку акузативі. Сильна відміна легка. Там майже всюди прикметник отримує закінчення der, die, das, але, на жаль, вона рідко використовується. Ну, ви зрозуміли. Сподіваюсь, мої пояснення допомогли вам трохи краще розібратися з цією темою. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку або ж напишіть коментар. Та підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Das war's für heute. На сьогодні це все. Bis bald. До зустрічі!